1 жовтня займає особливе місце в українській історії та культури. У цей день переплітаються військова слава козацької доби, освітні здобутки 19 століття та сучасні національні традиції. 1648 року саме цього дня відбулася важлива подія національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького – капітуляція польської залоги фортеці Кодак. Ця фортеця, збудована поляками на початку 17 століття, вважалася неприступною. Вона мала контролювати вихід запоріжців на Дніпро та стримувати поширення козацького впливу. Облога тривала кілька місяців, і зрештою польське військо було змушене здатися, залишивши артилерію та прапори. З того моменту Кодак перетворився на символ українського контролю над дніпровськими переправами і на важливу базу для подальших походів. Ця перемога стала черговим підтвердженням сили й рішучості козацького війська, яке боролося за власну державність. Через два століття, 1 жовтня 1871 року, у Києві відкрилася колегія Павла Галагана. Цей навчальний заклад був створений на кошти відомого мецената Григорія Галагана на честь його передчасно померлого сина. Колегія відзначалася високим рівнем освіти й виховання, мала добре обладнані кабінети, бібліотеку, власну колекцію творів мистецтва. Вона стала однією з найкращих гімназій у всій імперії, а її випускники часто відігравали важливу роль у розвитку науки, літератури та культури. Цей заклад можна вважати прикладом того, як українська еліта прагнула поєднати європейський освітній рівень із збереженням національної ідентичності. 1 жовтня в новітній історії України також має особливе значення. Сьогодні це День захисників і захисниць України, дата, яка символізує силу, мужність і самопожертву тих, хто боронить державу. У цей день вшановують і воїнів минулого, і сучасних захисників, що продовжують традицію боротьби за свободу. Він поєднується з Днем українського козацтва, адже саме козацький дух завжди уособлював прагнення українців до незалежності. Крім того, цього дня відзначають і День ветерана, віддаючи шану людям, які вже виконали свій обов'язок перед країною. Таким чином, 1 жовтня – це не просто дата в календарі. Це день, який нагадує про героїчні сторінки боротьби українців за свою землю, про вклад у розвиток освіти та культури, а також про сучасну боротьбу і непереможний дух народу. Він поєднує минуле, теперішнє і майбутнє, показуючи, що українська історія – це історія безперервної боротьби і творення.